Він розкаже нам про.
Я вам здравствуйте. Так, мене звати Максим, я працюю в такій організації, яка називається Національний екологічний центр України. Крім цього, ну, власне, в такому її відокремленому підрозділі, бо це організація всеукраїнська, в багатьох регіонах України є наші підрозділи. І наш підрозділ називається «Екоцентр». Такий підрозділ, який більше займається... Круто, да. Його треба включити, мабуть. І ми займаємося дуже багато чим. Починаючи від там охорони природи, вивчення біорізноманіття, закінчуючи зміною клімату, енергозбереженням, ну, енергетикою в її різних проявах і формах. І одне з тих питань, якими ми займаємося, це енергозбереження. І моя сьогоднішня презентація буде називатися... На флешці. Моя презентація буде називатися «Енергозбереження. Воно нам треба». Ну, так і називається презентація. Чому я її так назвав? Тому що, працюючи з людьми у цій сфері, починаєш розуміти, що дійсно багато людей мають дуже таке маленьке уявлення, чому воно нам треба. Зараз все більше людей починають це розуміти, тому що тарифи і т.д. і т.п. І ми всі прекрасно розуміємо, що берегти енергію треба. Але з іншої сторони, є набагато більше причин, чому треба ощадливо відноситися до ресурсів і до всього взагалі, що нас оточує з вами. Я взяв презентацію з іншого мого виступу, більш такого довгого, і я там багато графіків, як то кажуть, а зараз будуть слайди. І я сподіваюся, що вони вас дуже не злякають, там я буду пояснювати по мірі того, не лякайтесь. Я свою презентацію, от, ну, питання, воно нам треба, і я її розділив на три частини. На глобальну частину, чому воно нам треба глобально, так, в межах всієї планети Земля. В межах країни, чому воно треба Україні. Україна – це там, де ми всі живемо, нікуди ми звідси, я сподіваюся, діватись не збираємося. І третя частина – це чому воно нам треба як громадянину, так, як сім'ї, скажімо так. І ну, в межах цього фестивалю як громаді. Тому що сусіди – це ті, хто живуть в якійсь... Ті люди, які об'єднані чимось. Це громада.
Почнемо з глобального. Дуже коротко, тому що дуже, дуже, дуже довго це слухати втомлює. Клімат змінюється. Я сподіваюся, що усі з цим згодні, і клімат змінюється, як показують дослідження вчених, з однієї простої причини. Ну, вона не така вже й проста, але основна причина яка? Температура Землі підвищується. Середня температура Землі. Це не значить, що у нас просто росте температура. Тобто, якщо у нас, наприклад, це багато людей кажуть, ну окей, виросте температура на 2 градуси, ну стане там на 2 градуси влітку і взимку вище. Але такого не відбудеться, і це вже не відбувається. Ми з вами бачимо, що те, як було 10 років тому, що робилося із погодою, такого просто немає зараз. Зараз, наприклад, весняних гріз, які були раніше, їх немає просто-напросто. Ну, це як приклад простий. От раніше я пам'ятаю грози, і на початку літа також. Грози, коли було страшно не те, що виходити на двір рухатися, було мені малому страшно, ми сиділи так от в кімнаті і боялися вийти з хати. Зараз такого немає. Зараз у нас найчастіше йде дощик. Отаке от, це не гроза, це, ну я не знаю, що це. Так. І дослідження показують, виміри показують, що однією з найбільших, найважливіших причин, з якої підвищується, з якої змінюється клімат і підвищується температура на планеті, це енергетика. Тобто те, як ми виробляємо енергію, впливає на клімат. Як ми виробляємо... Зараз, одну секунду. Як ми виробляємо енергію? З чого ми зараз виробляємо енергію? Вугілля, нафта, природний газ, атом, так? Усі ці джерела енергії при їхньому спалюванні або для того, щоб добути, наприклад, цей уран, і щоб він там якось типа без викидів створював тепло для турбіни на атомній станції. Для цього всього треба викинути в повітря дуже багато всього. І звідси висновок: те, як ми споживаємо енергію, те, як ми її споживаємо ощадливо, навіть не те, яку ми енергію споживаємо, а скільки ми її споживаємо, впливає на те, як змінюється наша планета. Бо те, як вона змінюється, на даний момент не є, тобто бажає бути краще.
Глобально, ще одна причина, чому треба задумуватися, власне, не про те, щоб переходити, наприклад, із газу на дрова, там, чи впроваджувати відновлювану енергетику. А чому варто думати про енергозбереження, про ощадливе використання енергії з самого початку? Це те, що це найвигідніша інвестиція з точки зору енергії. Коли ми... Оцей графік, він показує, скільки приблизно коштує кожне джерело енергії. Так, от зараз у нас там сонячна енергія коштує приблизно отак от, там атомна, ось вона скільки коштує, вугілля десь так само, як сонячна енергія коштує, вітер коштує набагато дешевше, тобто вітер зараз найдешевше джерело енергії в світі, щоб ви розуміли вже. А ось енергоефективність, тобто це збережена енергія. Вона є найдешевша. І це глобальні дані, ці дані не відрізняються від країни до країни. Ну, вони відрізняються, але загальний тренд такий, що зберігати енергію набагато вигідніше, ніж виробляти її з якихось відновлюваних джерел. Ще один графік. Значить, переходимо до України. Що там у хохлов, як то кажуть. Значить, для України ощадливе використання енергії – це, як кажуть експерти, одна із умов виходу з кризи і взагалі економічного розвитку нашого далі. Ми не зможемо вдало розвиватися економічно, якщо на те, щоб виробити якусь кількість продукту, нам треба витратити вдвічі, а то й більше, де це вона? Світ. Ну, хай ЄС, да, є 12 ЄС, найбільші країни. Десь приблизно в 2,5 рази більше енергії, ніж десь в середньому в Європі. Що це каже? Тобто, щоб зробити оцей портфель, нам треба витратити вдвічі більше енергії. Це значить, що нам треба в вартість цього портфеля закласти більше, оцей рахунок за енергію. Це значить, що він собівартість буде дорожче. Це значить, що конкурентоздатність нашого виробника буде набагато нижча. Без гарної конкурентоздатності ми не зможемо виходити на ринки, які зараз відкриваються, і ми не зможемо просто-напросто конкурувати з іншими виробниками. Наша економіка не буде розвиватися. Говорячи про Україну, також ну, останнім часом у нас держава почала задумуватися, якось взяла курс на енергоефективність, на відновлювані джерела енергії, хоча б хоч якось, хоч трошки. І я не знаю, чи хтось був на цих лекціях по ОСББ, які були тут раніше. Я теж, на жаль, не був. Був хтось? Ні, ніхто не був. Але держава зараз пропонує дуже цікавий механізм, за яким ми можемо Там ми як ОСББ, якщо вже говорити в контексті цього фестивалю про ОСББ говорити, я думаю, дуже актуально. ОСББ можуть взяти, так само, в принципі, як і фізичні особи, можуть взяти кредит і на якесь там енергозберігаюче обладнання. І держава їм компенсує там в різних випадках по-різному, там для ОСББ це 40% цього кредиту. Це діє, але для того, щоб об'єднатися в ОСББ і для того, щоб взяти кредит, треба дуже багато зусиль. Треба дуже багато спільної роботи, треба дуже багато домовлятися, треба... І часто на це треба дуже багато часу, а економити треба вже зараз. І поки ми... Ясно, що треба об'єднуватися, але поки ми не є об'єднаними в ОСББ, слід задумуватися над тим, ну, от на цьому графіку теж, щоб ви розуміли, наскільки у нас все погано з ОСББ і з кредитуванням. Це графік, це дані теж енергоефективності. От кількість виданих кредитів по цій програмі, про яку всі зараз насправді говорять, я думаю, всі чули про неї, що держава компенсовує вартість енергоефективного обладнання. Лише там менше 1% від кількості усіх виданих кредитів – це кредити для ОСББ, які компенсовують там 40% від вартості цього кредиту. Але хоча, ну, в випадку ОСББ кількість виданих кредитів може бути маленька, але кількість об'єм виданих грошей може бути великий. Але насправді, от ми дивимося, 1% лише усіх коштів, виданих за програмою, він виданий ОСББ. І це якось дивно, тому що ОСББ – це насправді те, що, ну, те, кому мають давати гроші, тому що це люди, які вже домовилися, які готові щось робити. А у нас ситуація виглядає зовсім по-іншому, що люди індивідуально беруть для свого будинку на заміну котла, та, наприклад, чи на утеплення будинку, чи на заміну вікна. Беруть кредити, а люди, у яких є здоровезний будинок і у яких потенціал для збереження енергії дуже високий, вони чомусь його не беруть. Ну, це, я думаю, що на попередніх лекціях якось про це більше говорили, як об'єднуватися і що робити. Так, я приходив, я пам'ятаю, хтось розказував. Ой, це не повна ця, мабуть. Ну, добре, неважливо. Ми можемо обійтися без тих слайдів. До чого я веду, що Глобальні питання, розказувати про те, що відбувається у світі, це дуже просто, але це контрпродуктивно. Для загального розуміння ситуації, так, це можна робити, але ну і що? Ну відбувається, ну клімат змінюється, ну і що? А що мені далі робити? Для того, щоб знову говорити про ОСББ, ну можна говорити про ОСББ дуже довго, і все більше і більше людей зараз створюють ОСББ собі, але знову ж їх дуже мало. І цей процес не може так взяти і завершитися, ну процес створення ОСББ, да, не може завершитися за один рік. Тим більше з таким рівнем обізнаності там населення і готовності співпрацювати один з одним, як у нас. Тож, я думаю, варто говорити про те, що ми можемо зробити от кожен з нас вдома. Це виглядає теж невеликою частиною, але ну, зрештою, а що робити? Давайте нічого тоді не робити. І якщо нас багато, і ми зробимо хоч трошки кожен, то ясно, що як там, крапля в морі, крапля в океані, так? То результати будуть доволі таки значними. Тому я хотів, я думав, це трошки по-іншому у нас тут буде все, і я хотів би зробити таку трошки інтерактивчику. Зазвичай, от практика моя доказує, я вже так пару разів зробив, що люди, які сидять в аудиторії, вони знають все. Тобто кожен може дати якусь пораду, як можна зберегти енергію вдома, як хоча б її ефективно використовувати. Але от всі ми знаємо все, так, але кожен знає із нас якусь частину. Тому ми, в принципі, могли б поділитися цими порадами і кожен один одному сказати там, о, я знаю, що для того, щоб, наприклад, я кажу, для того, щоб ефективно використовувати от газову плиту, треба, щоб посуд був з рівним дном і щоб воно не було закопчене, щоб воно було чисте, щоб воно було рівне, і щоб полум'я, ну, комфорка, на яку ми ставимо, вона співвідносилася правильно із шириною кастрюлі чи сковородки, да, яку ми ставимо. Це дуже просто. Так можна, якщо так можна зберегти там 30-40% енергії, якщо ми.
А чому так? Я філолог, я не розумію, чому має бути плоска посудина.
Ну, тому що коли у нас дно загнуте, то гарячому повітрю легше виходити за її краї. Воно швидше, воно облизує, воно починає облизувати з боку, грубо кажучи, кастрюлю, так, і просто гріти те повітря далі, яке у нас знаходиться.
А так воно випускається просто.
Так, ну так воно ефективніше просто нагрівається.
Що-що?
Вона ж не повітрям гріється, а від вогня.
Вона гріється від вогня, але ну, коли у нас отакої форми округлої дно, то вогонь починає виходити, ну так, я неправильно сказав, вогонь починає виходити, воно починає гріти там бокові стінки, ну, повітря, яке знаходиться навколо, насправді, а не вогонь. Тому, якщо хтось знає дуже цікавий спосіб, як хто економить вдома? От як ви думаєте, як найкраще газ економити?
Лічильники поставити.
Ну, до речі, дуже, дуже гарне питання. Поставити, ну, от зараз ми отак от потроху-потроху і зможемо там дуже багато чого обговорити. Я не знаю, скільки часу у нас. Да. Лічильники. Чому лічильники важливі? Чому облік важливих ресурсів? От ми, наприклад, я думаю, що найактуальніше зараз буде лічильники на тепло, так, на опалення. Зараз у нас дуже багато людей немає в багатоквартирних будинках, немає лічильників на тепло. І як ми платимо? Ми платимо за квадратні метри. Якось дивно, ми отримуємо тепло, там гігакалорії, так? А платимо за квадратні метри. І по суті, відсутність лічильника не дає нам жодної взагалі можливості. Це, ну, тобто, економити немає ніякого сенсу, якщо у нас є чітко розрахована сума за опалення, так? І як люди у нас дуже люблять утеплювати, так, от можна теж поговорити про клаптикове утеплення будинків. Як називають, один мій колега називає сепаратистське утеплення. Чому? Тому що от людина утеплила собі квартиру, так, у неї нема лічильника, економії у неї не буде.
Так вона хоч не замерзне.
Не замерзне, це ну, послухайте, якщо не утеплювати все, то ну, підвищиться там температура взимку на 1-2 градуса. Це, в принципі, нормально, да, 2 градуси, плюс 2 градуси – це круто. Але давайте не забувати про те, що це незаконно, без погодження з органами місцевої влади цього не можна робити, тому що це зміна фасаду будівлі. Це перше. І по-друге, коли ми, наприклад, у нас є ось частина неутепленої стіни і частина утеплена, тобто хай тут буде утеплена, а тут буде не утеплена. Отут ось у нас стіна буде дуже швидко руйнуватися. Чому? Тому що, наприклад, влітку, коли у нас тут нагрівається дуже сильно стіна, а тут вона холодна, різниця температур може бути там 50 градусів. Взимку так само, коли у нас тут тепла стіна, а тут дуже холодна, То починає руйнуватися стіна, якщо вже грубо казати, якщо коротко. Тому що, наприклад, у нас є велика різниця температури, ясно, що матеріал не буде тут, ну, із якого зроблена стіна, не буде так сильно, не буде так довго триматися, тримати свою цілісність. І коли він буде тріскатися, туди буде заходити волога, волога буде, там, наприклад, стіна буде замерзати, і тріщини будуть розширюватися, тоді знову вони будуть розмерзатися, замерзати, розмерзатися і т.д. і т.д. Туди будуть заходити грибки, буде починати там стіни всередині у сусідів ваших, а тоді і у вас буде цвіль там і т.д. і т.д. Це все дуже погано. А лічильники, вертаючись до наших баранів, як то кажуть, лічильник дозволяє економити. Ми знаємо, скільки ми споживаємо тепла, і ми знаємо, скільки ми, якщо у нас є лічильник, ми знаємо, що, наприклад, ми, ну, не знаю, якщо у нас ми поставимо терморегулятори на батареї, то ми будемо менше там прикрутимо їх, да, ми зможемо регулювати якось тепло, якщо це дозволяє наша система інженерна будинку, то ми будемо менше споживати. Так само важливо ставити, наприклад, якщо у нас є ОСББ, усі ОСББ, я не знаю ОСББ, яке не задумувалося, або не поставило, або не задумувалося над тим, щоб поставити собі будинковий лічильник хоча б тепла. Тобто, щоб платити за те тепло, яке до нас приходить. Якщо у нас немає лічильника прибудинкового тепла, то за що ми платимо? Ми платимо за те, що виробило там теплокомуненерго, ну якесь ТЕЦ, там підприємство, так? І ми платимо за те тепло, яке втратилось, поки воно дійшло до тих трубах, які парують отак от, на яких можна яєчню жарити взимку. І ми платимо за ту неефективність використання енергії, яка у нас є в будинку. Тобто ми платимо не тільки для себе, не тільки за себе, ми оплачуємо неефективність, по суті, тих підприємств, які нам поставляють тепло. Тому, маючи лічильник при будинку, ми платимо тільки те, за що ми спожили. Те саме і з газом. У кого немає лічильника і який, я навіть не знаю, який у нас зараз норматив по газу на людину.
Щось 98 за троих в месяц, это сколько?
3.
Я платила в этом месяце 98 гривен за трех человек.
Ні. А, гривень. Це що у нас виходить? 3 з чимось, 3 з чимось куба на, якщо по 7. 3,6, да, 3,6.
О, я чув, навіть там до 17-го безкоштовно можуть поставити лічильники.
А черга на них яка?
А?
Черга на них яка?
Я не знаю насчет черги, я знаю, якщо для приготування їжі газ використовується, тоді до 17-го. Якщо до цього, ну, ще пропонували ставити для обігріву води у цих великих бойлерах, то там вже вийшов термін. Ну, тобто ще є можливість безкоштовно для звичайних газових плит собі лічильник поставити.
Ну,
Зобов'язані поставити лічильник.
Вони зобов'язані до кінця 2017 року. Чи до початку, до кінця, по-моєму.
Ну, може, до початку, до середини може.
Але я не знаю, чи це вони.
Ми нормативи зробили такими низькими, що вони не можуть там собі мутити бабло, і таким чином їх спонукали до тебе Київгазу вигідно поставити лічильники. Бо якісь потім щось трошки відкатили, але були дуже низькі нормативи.
Ну да.
Тому вони побігли.
Ну, нормативи взагалі це дуже. Нормативи на газ це дуже.
Радянські.
Да, це дуже мутні схеми. Чому? Тому що я не знаю, як зараз це все міняється, раніше було так. У нас є норматив, так що я буду там, я, наприклад, використовую 3 куба в місяць. Я їх, наприклад, не використовую в себе вдома. У мене лічильник на газ є, в мене там, ну, неважливо. Візьмемо якусь абстрактну Васю. Я не використовую ці 3 куба, але вони списуються. Вони якби мною використовуються. Я використовую 1,5 куба, куди 1,5 куба ці йдуть? Раніше у нас люди зараз роблять єдину ціну на газ, раніше у нас люди платили меншу набагато ціну за газ, а промисловість платила більшу. Ну, казали, що це решта цього газу йшла, в принципі, продавалась промисловості по другому кругу за вже високою ціною, і на цьому робилися мільярди. Ну, типу такого.